Бажаю здоров'я! Все, що слід знати на сьогоднішній день, станом на перше березня поточного року, те, що Бахмут стоїть. Ціна втримання фортеці Бахмут надвелика. І дедалі робити це складніше, але станом на сьогодні силами З С У не допущені непомірні безкінечні зусилля ворога, направлені на оточення цього міста. Не допущені його суттєві прориви по всім флангам і по місту, хоча, простими словами, ворог просто шаленіє останню добу з намірами, по-перше, зруйнувати це місто, знищити найбільшу кількість всього живого, що тут залишилося, і за будь-яку ціну забезпечити обхід міста Бахмут по флангам з ціллю його оточення і перекриття а, шляхів а, військового пересування та доправлення необхідного забезпечення. Доцільність подальшого утримання Бахмуту визначається головнокомандуванням. Можливість цього утримання лежить в площині сил воїнів, що безпосередньо боронять в даний момент цей рубіж. Всі зусилля направлені для недопущення здійснення ворогом своїх намірів по оточенню даного міста. Але хочу вас запевнити, що сьогодні в Бахмуті зібраний в єдиний кулак весь характер і воля українського воїнства.